Вони знову вийшли під стіни міськради. Зо два десятки лікарів відстоюють своє право на зарплатню. Кажуть, народу мало через застороги керівництва після попереднього мітингу.
Тех всех людей,
Тих всіх людей, які були на ході, відео є в інтернеті, кожного ідентифікували, хто ходив, з кожним проводили бесіди, м'яко кажучи. Просили, щоб люди не виходили, інакше будуть наслідки.
На пікет лікарі збираються вже вдруге. Тиждень тому медики організували ходу центральним проспектом міста. Тоді правоохоронцям навіть довелося перекривати рух. Мітингують працівники чотирьох лікарень Кривого Рогу через систематичні затримки зарплатні.
З лютого місяця нам не платять зарплату.
По разным больницам.
Да, сьома лікарня.
Да.
Ми вже везде обращались, де тільки можна, нас ніхто не чує. Кредитна картка вже не, ра- не працює. За що жити, непонятно.
У проблемах із зарплатнею винуватять медреформу. Першу, десяту та одинадцяту лікарні перетворили на один заклад. Старі рахунки закрили, а нові й досі не встигли відкрити.
эн эс зэ у не дает денег.
ен ес зе у не дає грошей. А чому? Ми позвонили в ен ес зе у одразу ж. Кажуть, закриті усі рахунки лікарень, і ми не можемо перерахувати гроші.
Проблему ж сьомої лікарні у мерії пояснюють давнім конфліктом очільника закладу із МОЗ. В управлінні охорони здоров'я запевняють, борги усім медикам виплатять до кінця літа.
На найближчій сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці липня, ми будемо пропонувати депутатам зняти гроші з сектору Ж К Г і направити на виплати цього боргу. Це суперечить медичній реформі, але іншого виходу в нас немає.
Лікарі кажуть, вже почали надходити перші гроші, але їх замало.
На тому тижні, на цьому тижні дали за червень місяць зарплату мінімальну. Борг з лютого місяця нам так і не виплатили.
Деяким лікарям вже довелося звільнитись через бюрократичну тяганину.
На даний момент у нас залишилось в відділенні три медичних сестри. Працювати на тридцяти ліжках неврологічних хворих немає кому. Так само молодший медичний персонал. Люди звільняються через невиплату заробітних плат, знаходять нову роботу.
Лікарі вже звернулися до прокуратури та попереджають, якщо не отримають грошей, знову виходитимуть на мітинги. Також проблему взяли на контроль у профільному комітеті Верховної Ради. Олег Єрмолінський, Владислав Авдієнко та Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.